Привіт всім! Я сьогодні поливала свої орхідеї і відділила дітки від цієї реанімашки. Ось вона, вже підсохли квітконоси, просто зрізала і все. І ось самі дітки і стаканчики, в які я їх посаджу. Підібрала по розміру коріння, щоб коріння туди вміщалося. Буду саджати у суміш моху з мілкою корою. Ось це той мох, в якому воно сиділо. Це його стаканчики. А тут ще десь була. Де вона? Ось вона. Вершечок квітконосика. І тут яка ще є брунічка. Вона наче жива. Може, я її залишу і подивлюся, чи не пустить вона дітку. Хоча це навряд чи, але ж все-таки цікаво, як їх беруть отакі малесенькі відрізочки і вирощують з них діток. І ось вийшло в мене дві такі діточки. Я їх глибоко не закопувала, бо тут частиночка квітконосика відрізана. Я не хотіла її, не знаю, чи можна її закопувати. Я її не закопувала і мохом поки що не обкладала. Ось такі дітки. Ось ще, що хочу показати вам. Ось ці дітки, які я відсадила щойно. А це дітки, які я купляла. І дивіться, який розмір. Порівняйте розмір. Ці дітки, які виросли на квітконосах у мене, домашні дітки. А це ті, що я купила. І ті, що я купила, здаються меншими, ніж оці, які виросли на квітконосі на мамці. Так, я тільки так їх зараз покажу, які це дітки. Це новенька дітка, оця новенька. Оця вже давно в мене сидить і щось дуже погано росте. Отака мала вона була і така залишається. Мала-примала. Ну, валки он росте. Росте добре. Я бачу, там в неї росте ще один малесенький листочок.
Але ж камера не фокусується, це не видно, але я бачу, що там малесенький листочок вже росте. Тобто Валкіон добре росте. Самеріон чи Самерен, як її правильно, дуже повільно росте, дуже слабка дітка. Я їх сьогодні поливала, тому вони такі мокрі. А це зовсім новенька. Так що мої дітки виглядають навіть більшими, щойно зняті з квітконосів, ніж оці, що я купляла. А на материнській рослині я поки що не буду зрізати ці квітконоси, бо тут ще є бруньки, і от ось ця може ще дати дітку. Ось в якому вона стані. Ну, тепер без діток їй буде легше самій реанімувати. Коріння в неї багато наросло, тобто корінчики в неї є з цієї сторони і з цієї. То, може, вона ще наростить листочка без діток на квітконосах. Чи наростить діточку ось із цієї бруньки ще одну. То в мене буде вже чотири однакові рослини. І що я з ними буду робити, поки що не знаю. Маю надію, що і материнська рослина ще покращить свій стан.